Давайте зараз спробуємо повернути вам себе. Бо, знаєте, коли ми починаємо себе повертати, з наших рук повільно падає те, що давно вже нам не належить. Тому зараз зробіть глибокий вдих і видих. Покладіть долоню собі на груді і скажіть, що я більше не зобов'язана тримати. Я більше не зобов'язана тримати чужі очікування або чужий емоційний фон. Я більше не зобов'язана тримати функції, які мали б виконувати інші. Я більше не зобов'язана тримати почуття провини. Я більше не зобов'язана тримати страх, що я погана, якщо я не рятую. Уявіть, що ви повільно кладете це на землю і залишаєте лише те, що належить вам, бо ви не тінь чужих потреб. Ви – це ви. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І повертайтеся сюди, до мене. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе зараз відчуваєте?